Друзі, у нас є доглядові засоби за вашим авто. Поліроль-очищувач панелі в аерозольному варіанті. Перед використанням струсити, нанести на суху тканину і розподілити по поверхні. Ціна двісті сорок гривень. Далі напівматовий аерозольний очисник для панелі приладів. Використовується як поліроль для пластика та освіжувач повітря в салоні вашого авто. Очищує від пилу та забруднень гумові, вінілові та пластмасові елементи. Надає напівматовий блиск.
Ціна двісті шістдесят гривень.
Далі аерозольний очисник панелі з глянцевим ефектом. Надає поверхні брудно і пиловідштовхуючі властивості, не залишає запаху, підходить для обробки усіх пластикових поверхень салону авто. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Наступний такий самий, тільки напівматовий ефект. Зменшує прилипання бруду, не містить силікону. Перед застосуванням струсити, нанести на суху чисту серветку і равномірно розподілити по поверхні. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Цей аерозоль для чищення та захисту обивки з натуральної та штучної шкіри. Добре очищає, зменшує прилипання бруду, також дуже легкий у використанні. Потрібно просто струсити балон, нанести тонким шаром на суху поверхню та відполірувати м'якою серветкою. Ціна двісті сімдесят гривень. А це швидко висихаюча піна для очищення текстилю. Має легкий приємний запах, потрібно розпорошити на поверхню, залишити на три-п'ять хвилин для вбирання та видалити забруднення чистою серветкою. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Так, далі аерозольний моментальний поліроль, призначений для обробки лакофарбового покриття будь-якого кольору і типу, а також пластику і хромованих елементів. Легко наноситься і розполіровується. Краще використовувати після миття автомобіля. Ціна триста тридцять гривень.